Це означає, що в мене не ковід. Одна полосочка. Коротше, позавчора я відчула слабкість, а вчора в мене вже була температура. тридцять дев'ять і чотири було найбільше. Просто в мене взагалі не буває температури. Я не знаю, що це такий стан з температурою. Вчора я знала. Ну, як знала, згадала, бо таке зі мною ставалося, температура, саме коли в мене був ковід. І я була впевнена, що це ковід і що це концерт. Тест не показав ковід. Я навіть не знаю. Захворіти літом? Я. Ну, я трохи засмутилась, що захворіла літом. Приблизно тиждень я провела в ліжку і в кращі дні виглядала якось отак. У мене є тема, що кожен раз, як я хворію, я замовляю один єдиний суп том-ям з одного єдиного закладу у Львові. В ньому ідеальна пропорція морепродуктів і юшки, і таким чином я лікуюсь. Тому, якщо коротко описати мій липень, їла суп і чекала полегшення. П'ятий день, як я хворію, і позавчора в мене стався лютий онлайн-шопінг. Я лежала з температурою, з кашлем і така, що я давно хотіла купити, що мені треба купити. І, коротше, я онлайн пошопила і зараз вам покажу, що мені прийшло, тому що я вибігла на пошту. Сьогодні, слава Богу, двадцять два, типу, дуже комфортна температура, і в мене нарешті є сили змінити постіль, поприбирати хату, провітрити. Я хочу це зробити. Тут я замовила бавовняні піжами, я собі вирішила оновити майже всю піжаму, яку я маю, яка стара, повикидати, повіддавати і купити собі нові гарні речі, в яких мені буде комфортно в таку спеку. У мене, до речі, таке дивне відчуття, коли тобі в плюс тридцять треба пити тепле, і тобі холодно, а потім тобі спекотно, а потім ти пітнієш. Коротше, ну це взагалі кошмар якийсь. Блін, розрізала пакет. Я так його хотіла. О! Запакували мені просто в пакет. Я так його хотіла, ось цей зіп-пакет. Це ідеально для перевдягалок різних. Ну, я розрізала.
Вчора, до речі, я пішла до лікаря на четвертий день. Пішла просто тому, що я почала кашляти і злякалася, що це легені, що щось з легенями, якесь запалення, у мене ніколи, до речі, такого не було. І просто хотіла, щоб мені послухали там бронхи, оці всі справи. І тут все чисто, але мені поставили діагноз ангіна, але ангіни є дві. Є одна якась така дуже погана, якась там, не знаю, а є якась трішки легша. Оце в мене та легша якась ангіна, просто запалене дуже горло, я багато полоскаю його, багато якісь там смоктульки е, їм, тому отаке. Почуваю я себе, до речі, прекрасно. Зараз так взагалі. А зараз, коли прийшла розпаковочка, так взагалі. Коротше, це речі з мусліну, з бавовни, дуже комфортні, дуже приємні. Боже, я така рада, що я нарешті оновила собі ті піжами. Вони в мене такі всі вже порозтягнуті, такі вже всі старі. По-перше, це такі штанці, бо в мене є сорочка. Я собі купила ще до них штанці. Звісно, що вони будуть мені задовгі, на резинці, дуже зручні. Розмір М взяла. І добре, що М, бо я бачу, що вони доволі добре тягнуться. Дуже важко мені вгадувати з розміром, насправді. Ні-ні-ні, покітка, ні. Покіта, яка довольна, пакети якісь, коробки. Ура! Ну, коротше, це дуже приємно, але це вже буде на осінь, дожити би. Далі це сто відсотків бавовна штанці. В мене є такі шорти, а я захотіла ще штани дуже гарного, приємного кольору, приємного матеріалу. Можливо, будуть трішки завеликі, хоча це розмір М. Але вони, типу, так задумані, такі вільні штанці. Блін, справді дуже великі. Що з тими розмірними сітками робити? Я не знаю. Просто цей тиждень я планувала, що я нарешті поїду в торговий центр і подивлюсь, там знижки літні якісь були. Ну, у мене мав бути от такий тиждень шопінгу, добрати все, що мені треба добрати. Але не сталося, як гадалось. Я оце прихворіла, тому купила якісь знову величезні штани. І третя – це просто моя любов. Просто уявіть, як в цьому буде приємно спати. Це така сарафан, хотіла сказати ночнушка, але це типу сарафан. Цей вже взяла розмір L, щоб він був такий більший. Він на бретелечках. Дуже приємний, дуже гарненький, світленький. Можна навіть на якийсь, не знаю, на відпочинок. Хай він станеться зі мною цього літа. Під купальник взяти. Дуже приємний, гарний. Так, наклейки, та де? Покіта, ні. Далі це позаду мене стоїть швабра. Я купила нарешті собі швабру. Я ненавиджу мити підлогу. <laughs> Я мию такою звичайною шваброю. Просто Покіт, ну тримай себе в лапах трохи. Ви бачили, що робить? Далі позаду мене я замовила швабру, яка сама відтискає воду, не треба руками це робити, просто щоб полегшити процес миття підлоги. Покіта вже от її використовує, каже, клас. Я поки що не можу нічого сказати. Сьогодні от планую це Використати, протестувати і помити нарешті кімнату, змінити постіль. Та, мені хочеться свіжості, мені хочеться погуляти, <laughs> мені хочеться вийти на вулицю, боже. Це просто капець, якесь дуже дивне відчуття. Я взагалі рідко хворію, я не хворіла рік, якщо не більше. І воно якось так ні звідки, і літом лежиш, пітнієш, п'єш цей гарячий чай, кашляєш, <laughs> температура, я в шоці, коротше. Ну, вийшло як вийшло. Отака швабра сама ось так викручується і миєте. І останнє це взагалі топ, тому що, ну, дах <laughs> трішки їде. Я не знаю, чим займатися в хаті. Я взагалі лежала і я не могла від себе відчепитись. Я така, нічого ж я прихворіла, я буду знімати влог, я, в принципі, знімаю, я буду монтувати попереднє, я буду знімати подкаст, я зроблю якісь справи, які я давно відкладала, там, домашні якісь свої, я напишу якісь там сценарії, я познімаю коротке відео, і в результаті я просто лежала, бо я не могла нічого фізично робити, і я в такому стані просто не могла якось від себе відчепитись, і просто така, ну та похворій вже, полежи, подивись серіали. Я, в принципі, це робила, просто що додатково в мозку я, я така, блін, захворіла, треба щось робити, треба щось робити, стільки часу в хаті, треба щось робити. Коротше, з цього всього я замовила пазли. Вдруге. Замовила пазли, тут два, один, два. Замовила якісь такі цікавенькі, щоб було багато деталей, щоб було цікаво складати. Зараз я хочу глянути, як вони виглядають. Та господи, посклеювали, йомаю, ну прям секретні матеріали. Обклеєно, як то це, я не знаю, таємниця якась. Два окремі пакетики з двома окремими малюнками. Добре. Люкс. До речі, я бачила в інтернеті, є якийсь сервіс, який повторно дає в оренду пазли. Це дуже прикольно, тому що, ну, купувати їх постійно не знаю. У мене вже там чотири. Деякі взагалі навіть не розпаковані, просто бо там дуже багато елементів, і я, ну, не справляюсь, може комусь цікаво, можу продати. От, і прикольно, типу, ти береш в оренду, складаєш, віддаєш назад. Так, тому пазли. І моє життя знову має сенс.
Та-дам! Це знаєте що? Це я хочу його зараз розібрати і сховати в пакетик. Ну, але ж треба показати результат. Не дуже мені, до речі, сподобалось збирати. Він не дуже якісний, але що класне хочу вам показати, це отакі пакети. Я замовила собі дуже багато таких пакетиків для мокрих речей. От як в зал я ходила. <laughs> Боже, я так хочу вже піти на тренування. Зручно, коротше, різних розмірів вони. І зараз я його розберу. Давайте на ваших очах. О, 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 о. Не йдеш? Ну, коротше, розбираю і оцей пакетик сфасую. Допомагай. Я не знаю, який це день відтоді, як я захворіла, але сьогодні офіційно день мого одужання. Я себе почуваю добре, трішки ще в мене подразнене горло, і інколи я можу кашляти, але загалом. І зараз я збираюсь в кіно, я нарешті помила волосся, воно настільки прекрасно виглядає, я так люблю оце відчуття, коли ти хворіла, а потім прийняла гарний душ, і тобі так добре. І, коротше, я йду на Формулу один, кіно по Формулі один, на тему Формула один, про гонки з Бредом Пітом. І я зрозуміла, що я не пам'ятаю, коли вже виходило якесь нове кіно з Бредом Пітом. Чи я знаю щось про Формулу один? Я нічого не знаю про Формулу один. Але мене покликали в кіно, і я така, так, так, будь ласка, йдемо, їдемо вже, я збираюсь. І в мене, коротше, буквально десять хвилин, швиденько мені треба розчесатись, трішки десь підфарбуватись, ес пі еф, і погнала до Бреда Піта на Формулу один.
Нарешті там не дуже спекотно, бо був день, коли було тридцять два. <laughs> Ну, перепрошую. Йдемо в мультиплекс Вікторію Гарденс. Я вже не пам'ятаю, коли ходила в кіно саме Вікторію Гарденс мультиплекс. Загалом зараз є якась тема з Формулою один, що дуже багато всього по Формулі один. Іначе якось модно цікавитись Формулою один, шарити, хто там змагається в цій Формулі один, які там машини, які там гонщики. Я нічого не знаю <laughs> по цій темі. Сьогодні просвітлюсь. Є таке відчуття, та, що коли кіно з Бредом Пітом, то воно наче не може бути, ну, поганим. Тривога? Тривога! Подивились, зібрались. Ну нічого, збираюся. Не сподіваюся, що це ненадовго. Ну, це все. Це мій максимум. Сумочка і поїхали до Бреда Піта. Я не додивилася п'ять хвилин. п'ять хвилин. Я не знаю, чим воно закінчилось. Тому що тривога, тривога. Коротше, мені сподобалось. Отаке перше враження. Ні в кого ніде нічого не піддивилась. Мені сподобалось. Ну, але це, звісно, що казочка. Це казочка. Так все буває тільки в кіно. Бред Піт. У Львові сьогодні якийсь кінець світу. Від вчора дуже сильний дощ. Ну, типу, в сумі дощ один день іде дуже сильний, такий інтенсивний, йде без перестанку. Плюс шістнадцять десь на вулиці. <laughs> Боже, це ідеальна погода. Я не знаю, де, де такий клімат? Скажіть, будь ласка, що плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. М-м. Дощить, річки порозливались, просять людей з комірок виносити речі з будинків, тому що там все позатоплювало, вулиці плавають, машини по дахи в воді. Ручна дитина. А я що? А мені легше, і я збираюсь на йогу. Я сьогодні нарешті, нарешті, два тижні, три навіть, напевно, я не була на йозі, тому що я то не могла записатись, попасти, або я хворіла. І нарешті мені легше, і я нарешті, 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 нарешті йду на йогу. Сонна. Спала моя куця, моя покітка, моя дівчулька.
Мій бублик. Найбільше я сумувала за тренуваннями. Як тільки оце ввійшла в цей режим тренувальний, мені так сподобалось, в мене вже якась рутина вималювалась своя. А потім знову на два тижні оце злягла, і я така, боже, все спочатку, ходити, знову буде важко. І там дощ, страшенно холодно, пише погода взагалі, що відчувається як плюс дев'ять. Плюс дев'ять це що? Це якась осінь? Але мене це не зупинить, я не скасовую йогу, я зараз в цей дощ буду йти на ківш на свою йогу. Угу. Угу. Закривай камеру, я йду на йогу. Весь день дощ. У мене, до речі, обруч на голові. Згадала за такий прикол і подумала, що це буде дуже зручно.